Смира Боже, хтось каже: не потрібен мені Бог в моєму житті, не потрібен він і на війні. А я хочу вам показати свідчення прекрасної дівчини, яка на війні і її Господь неоднократно рятував її, і її побратимів через її полки молитви. І призиви Господа врятувати неодноразово врятовував там, де вона могла б вже загинути І з огня, і під бомб. Взагалі, прекрасне свідчення, і я вам раджу його подивитися. Наскільки велика слава Божа, і Господь показує: до мене і покайтеся, і віруйте в мене, і будете мати благодать і спокій душа ваша. І... Важливо, навіть якщо ви відійшли від церкви, відійшли від Бога, повертайтеся, Господь вас пробачає і дає вам можливість поки що ви живі, примиритися і прожити достойно своє життя в благодаті Божій. Я вже багато разів була уміріти, дуже много раз. Попала бувати, і все. Всегда ли ти це так цініла, як зараз. Ні, поки на війну не попала. То есть война тебе в помощь? Война мне открыла глаза. Оказывается, кому-то она их закрывает, а кому-то открывает. Я хочу, чтобы люди это поняли. Что <связывая> кроме Бога нас никто не спасет ни от ракет, ни от чего. Никто не может остановить ракеты. Я всегда вслух молюсь, э, и мальчики мои когда идут, а я на весь лес пою э, 90-й псалом. на весь лес прямо й говорю: "Вся вража сила буде під нашими ногами, і вас самсус Христос захищає нас. І від порога до порога ми дойдём, і не тронет". Да, от так от всегда иду, а они они ж идут в касках, в полёна, не слышно, говорят: Тоська, що ти там говориш?" Я говорю: "Як що говорю? Прошу Господа освободити нам путь моєму командиру говорять. Она, наверное, наш ангел-хранитель. Я говорю, не я ваш ангел-хранитель, а это Иисус нас спас. Говорю. Я я ничего не могу, ну что я могу ракету остановить. Ну, представляете, ну как это? Мы ничего не можем вообще. Мы люди, вот по большому счету, э, кто мы, костюмчики. И я тот человек, который свидетель тому, насколько Господь отвечает на молитвы. Нельзя отворачиваться от Бога ни в коем случае.